Мої вітання усім! Сьогодні на каналі Ділюсь прочитаним я розповім вам про книгу, яка наробила чимало галасу, а все тому, що комусь подобається, а комусь не подобається. І мова йде про книгу новенький роман Люко Дашвар під назвою «Галя без голови». Ось, він був в моїх планах на літо, і, як бачите, потрішки я свій план виконую. Але насправді я можу зрозуміти усіх, кому подобається ця книга і кому не подобається, адже ми усі читаємо цю книгу з різною метою, хтось просто хоче відволіктися від буденних проблем, від турбот, а інші шукають відповіді на певні запитання у книгах. Головна героїня Галина, виявляється, потрапила в таку круговерть подій, що не може впоратися. Її звинувачують у крадіжці величезної суми грошей, вона вважає, що захворіла на ВІЛ, її залишив чоловік, залишили друзі, і за нею полюють впливові та небезпечні люди, щоб забрати назад ті гроші, які нібито вона в них забрала, вкрала. Ось так. Галя ж не знайшла кращого рішення, ніж заховатися, загубитися в одному із маленьких містечок України і вважає, що всі проблеми розв'яжуться самі ж собою. Усі ж інші, хто мав стосунок чи знав про ці гроші, починають шукати, де ж Галя їх заховала. І між ними починається боротьба за ці гроші, адже сума доволі таки велика. Ви знаєте, я би хотіла розказати про якусь інтригу чи цікаву авторську думку, яка є вміщена у цій книзі, але, на жаль, я такої не знайшла. Я не можу виділити щось цікаве, окрім динамічного і захопливого сюжету. І навіть наприкінці Люко Дашвар, щоб уникнути банального хеппі-енду, додала, знаєте, такий несподіваний трагічний випадок. Упродовж всього роману вловлюються натяки на Єву. Бачите, навіть на обкладинці зображена дівчина із яблуком. Однак, якщо я не помиляюся, то в котрійсь із попередніх книг Люко Дашвар уже теж була ця паралель, головна героїня Єва, і, можливо, навіть в ініціації, але Люко Дашвар зовсім не розвиває цю паралель Галя-Єва, і, знаєте, тому цей філософський такий підтекст, він втрачений вважається і зовсім не розвинений. Тобто були можливості зробити книгу чуть глибшою, наповнити її якимись окремими натяками, алюзіями, змістом іншим, але цього не було зроблено. А ще в кращих традиціях Люко Дашвар я помітила уже таке правило, що Негативні герої отримують все, а найкращі герої, принаймні один із найкращих позитивних хороших героїв, отримує покарання. І знаєте, книга наповнена стількома безглуздими випадковими смертями, що я не розумію, навіщо авторці і, звісно, потім читачам читати 100 сторінок, 50 чи навіть 20 про котрогось героя, якщо потім його чекає безглузда випадкова смерть. І ось я би навіть дала цій книзі іншу назву, назвала б її «М'ясорубкою», тому що жодна із цих смертей не має якогось пояснення, не має, скажімо так, філософського, не обґрунтована, і цих всіх смертей можна було би уникнути. Я вже помітила, Люко Дашвар не шкодує своїх героїв, а інколи це доволі таки сприймається погано читачем. Єдине, що я знайшла у цій книзі, це захоплюючий динамічний сюжет. Так, він не відпускає чи не до останніх сторінок, навіть незважаючи на те, що його можна передбачити. А також цікавими є у цій книзі спостереження над українськими реаліями, так? Хоча тут теж спостерігається певна полярність, поділ на хороших і злих. Стиль письма авторки теж доволі таки, знаєте, майстерний. Авторка Люко Дашвар володіє словом, володіє емоціями читачів, володіє увагою, приковує до себе увагу, але я, наприклад, живу за принципом, кому багато дано, з того багато і спитається. І від письменника такого рівня, як Люко Дашвар, хотілося б набагато більше, ніж книга «Одноденка». Тому мій висновок такий: якщо ви хочете просто відпочити за книгою, не задумуючись над котримись нагальними і неповсякденними проблемами, то можете сміливо читати Люко Дашвар. Ця книга вам сподобається. Якщо ж ви звикли шукати в книгах якісь питання, відповіді на свої проблеми, чи, наприклад, філософський підтекст, хоча би трішечки, то краще Галю без голови відкласти на інші часи. Я ж, наприклад, наступного разу, коли вийде нова книга Люко Дашвар, двічі подумаю перед тим, купувати її роман чи ні. Ось так. Якщо ви маєте якісь певні свої думки чи зауваження про цю книгу, залишайте їх в коментарях. З радістю з вами поспілкуюся і навіть подискутую. Підписуйтеся на канал «Ділюсь прочитаним» і найголовніше, читайте і насолоджуйтесь. Люко Дашвар, Галя без голови.